Торгова марка «BIOPLAST» знову вітає вас. Дуже часто ми чуємо запитання, чи можна використовувати рідкі шпалери на кухні. Одразу скажу, можна, але для всього є деякі розумні обмеження. І от зараз з вами ми розберемо це докладно. По-перше, кухня завжди, в переважній більшості випадків, складається з двох зон. Перша зона – це зона для приготування їжі. Назвемо її для зручності технологічна зона. Друга зона – це зона, яка виконує функції їдальні. І для когось це, мабуть, не тільки їдальня, а ще й зручне місце для проведення затишних вечорів. Технологічна зона вимагає постійного миття, навіть засобами для чищення. Тобто розумно буде в такій зоні використовувати матеріали, які повною мірою відповідають цим вимогам. Це можуть бути керамічна та скляна плитка, метали, як нержавіюча сталь, алюміній, мідь. Це можуть бути якісь дерев'яні поверхні, оброблені таким чином, щоб були захищені від води. Це може бути пластик і також деякі класи декоративних штукатурок непористих, які можна мити. Також важливо, щоб технологічна зона функціонувала коректно. Насамперед мається на увазі кухонна витяжка. Якщо вона чи в активному, чи в пасивному режимі функціонує некоректно, то на стелі і в складних випадках навіть на стінах може з'являтися так званий кухонний наліт. Якщо витяжка буде працювати правильно, цього не повинно бути. Якщо всі ці умови виконано, то рідкі шпалери на кухні для всієї стелі чи для житлової зони кухні можна використовувати без обмежень. Тепер, чому для кухні саме рідкі шпалери це найкращий варіант? По-перше, пам'ятаємо, що кухня – це апріорі завжди зона підвищеної вологості. Рулонні шпалери не так добре переносять підвищену вологість. А для рідких шпалер ми пам'ятаємо, щоб зробити їх знову пластичними, потрібно 1,5 літра води на квадратний метр при товщині нанесення в 1 мм. Тобто це дуже багато води потрібно. І загальна вологість на кухні для них зовсім не проблема. По-друге, кухні – це часто невеликі приміщення з дуже складною геометрією стін та стель.
Давайте подумаємо, який матеріал може краще за всіх вирішити цю проблему. Я впевнений, що рідкі шпалери дадуть фору будь-якому матеріалу і за швидкістю роботи, і за економією матеріалу. По-третє, відомо, що рідкі шпалери мають таку властивість, як теплоізоляція. Уявляємо, кухня, невелике приміщення, ви сидите в житловій зоні, тобто і стіни будуть до вас дуже близько. А рідкі шпалери за рахунок своєї теплоізоляції можуть прибрати, ізолювати вас від фонового холоду від стіни. Ті, хто вже зробив собі рідкі шпалери, дуже хорошо знайомі з цим ефектом. І четверте, ремонтопридатність. Неважливо, чим була забруднена стіна. Червоне вино, соус, кава. Все це дуже легко ремонтується, міняється на чисте. Про механічне пошкодження я навіть не кажу. Як це робити, ви можете подивитися по посиланню під нашим роликом. Підіб'ємо підсумки. Рідкі шпалери в житловій зоні кухні, а також на стелі робити не тільки можна, але й потрібно. Враховуючи всі переваги і простоту, рідкі шпалери Біопласт стануть чудовим стилістичним доповненням вашої кухні. А вибрати текстури та кольори ви зможете в нашому інтернет-магазині. Тож, довіряємо професіоналам і користуємось сучасними матеріалами.